Дегустуємо різні сорти цибулі від Зелено. Були посаджені осінню 24-го року, дегустуємо в липні 25-го. І перша у нас фіолетова цибуля, яка називається Робін. Це салатна цибуля, тут нема гостроти. Вона ідеальна для салатів, 100% можу сказати, гостринки тут взагалі немає. Як парфуми нюхають каву, потім занюхають, щоб перебити аромат, а ми беремо сало. Другий сорт, який у нас є, це Радар. Це цибуля, яка б'є рекорди по врожайності. Куштуємо її. Зразу солодка. Вона має гострувати після смак. Підходить для салатів. Хто любить гостру цибулю, треба закусити хлібом. Третій сорт у нас Бірнформінг. Вона продовгувату цибулинку має. Ось така вона. Теж хто її скуштував один раз, беруть її кожного року. Її дуже зручно нарізати. Солодка зразу. І гостра в кінці. Не така гостра, як Радар. Маємо в цьому сезоні для вас 13 сортів найкращої цибулі. Кому цікаво, переходьте та обирайте, висаджуйте найкращу голландську цибулю. І будьте щасливі разом з Зелено і великими врожаями.